Всім привіт! Аеростатика – це техніка, яка дає змогу здійснювати політ в атмосфері Землі з використанням апаратів, які легше за повітря. І історія аеростатики також розпочалась у Франції. А починається вона наприкінці вісімнадцятого століття, спочатку з повітряних куль, наповнених гарячим повітрям, а потім воднем і згодом поєднанням обох цих технологій для більш тривалих польотів. Сьогодні ми поговоримо про історію аеростатики. Тому підписуйтесь на мій канал, і ми розпочинаємо. Насправді, перші зафіксовані експерименти з польотами повітряних куль, які були наповнені гарячим повітрям, були здійснені в серпні тисяча сімсот дев'ятого року в присутності короля Португалії Хуана П'ятого португальським священником Бартоломео Лоренцо де Гусмао. І куля, яка була виготовлена з паперу, нібито досягла висоти близько чотирьох метрів. А пізніше, у тисяча сімсот тридцять шостому році, португальський фізик на ім'я Гусман піднявся за допомогою аеростата. Однак цей експеримент завершився невдачею, ця куля зачепилася за карниз королівського палацу. А от у Франції брати Етьєн і Жозеф Монгольф'є здійснили свої перші спроби з паперовою кулею, яка була наповнена гарячим повітрям у тисяча сімсот вісімдесят другому році. І перший політ повітряної кулі відбувся в Ваноне, це департамент Ардеш. І сталося це двадцять п'ятого квітня тисяча сімсот вісімдесят третього року. Цей аеростат досяг висоти приблизно трьохсот метрів. А от перша публічна демонстрація польоту відбулася в Анане четвертого червня тисяча сімсот вісімдесят третього року. І повітряна куля перевищила вже висоту в тисяча вісімсот метрів. Цей успіх відкрив братам двері до двору у Версалі, де дев'ятнадцятого вересня тисяча сімсот вісімдесят третього року в присутності короля Людовіка шістнадцятого вони запустили кулю з пасажирами, і цими пасажирами були півень, качка та вівця. І вони подолали понад три кілометри на висоті п'ятсот п'ятдесят метрів, проклавши шлях до польотів із людьми. двадцять сьомого серпня тисяча сімсот вісімдесят третього року фізик Жак Шарль за допомогою братів Робер запустив у Парижі перед військовою школою першу газову кулю, яка була наповнена воднем.
Ця куля не мала на борту людей, і вона приземлилася в Ганесі за двадцять п'ять кілометрів від Парижа. А дев'ятнадцятого жовтня тисяча сімсот вісімдесят третього року відбувся перший політ з людьми на борту. Це був прив'язаний аеростат, який підняв Жан-Франсуа Пілатра де Розьє та Жиру де Вілетта. Підняли вони його на висоту до ста тридцяти метрів. А от справжній початок аеростатики ознаменувався успіхом братів Монгольф'є. Сталося це двадцять першого листопада тисяча сімсот вісімдесят третього року в Парижі, коли їхня повітряна куля здійснила політ із Жаном Франсуа Пілатром де Розьє та Маркізом Дерландом на борту. І пізніше, першого грудня тисяча сімсот вісімдесят третього року, через десять днів після цього, Жак Шарль і Марі Ноель Робер здійснили політ над садами Тюрі в Парижі на газовій кулі, яка була наповнена воднем. А у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році це був рік чисельних запусків повітряних куль, і багато з них, багато з цих польотів були успішними. І ці, ці польоти відбулися у Франції, а також в Савойських державах Англії та Італії. другого березня тисяча сімсот вісімдесят четвертого року в Парижі на Марсовому полі зібрались багато людей, і вони спостерігали за підйомом водневої кулі під керуванням Жана П'єра Бланшара. Ця куля була оснащена ручним гвинтом, вона була підхоплена вітром, перетнула Сену і приземлилась на вулиці де Севр. А четвертого червня тисяча сімсот вісімдесят четвертого року відбувся політ першої жінки. Її звали Елізабет Кібель. Вона піднялась разом із паном Флораном на кулі, яка була названа Ля Густав. Названа вона була на честь короля Швеції Густава третього. І Густав третій того дня був присутній і спостерігав за польотом цієї кулі. двадцять третього червня тисяча сімсот вісімдесят четвертого року Жан-Франсуа Пілатр де Розьє та хімік Луї Жозеф Пруст на борту кулі Ля Марі Антуанет, яка була спроєктована Етьєном Монгольф'є, встановили одразу три світові рекорди. Це дальність польоту, яка становила п'ятдесят два кілометри, швидкість шістдесят кілометрів на годину і висоту. Вони піднялись на висоту близько трьох тисяч метрів.
сьомого січня тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року Жан-П'єр Бланшар і Джон Джефрієс вперше в історії здійснили переліт через Ла-Манш у напрямку Англія-Франція. Вони це зробили на водневій кулі. А п'ятнадцятого червня тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року Жан-Франсуа Пілатре де Розьє, який намагався перетнути Ла-Манш у зворотньому напрямку проти вітру, загинув разом з П'єром Анжем Раменом через пожежу, яка сталася в польоті їхньої кулі. І е, ця трагедія е, стала першою авіаційною катастрофою в історії. І вона зупинила досить надовго польоти на кулях з гарячим повітрям. І лише під час Французької революції, коли Анре Жак Гартерен був призначений аеростатом громадських свят, аеростатичні підйоми знов відновилися. І другого квітня тисяча сімсот дев'яносто четвертого року у Франції була створена так звана рота аеростатів. Це була перша в світі військова авіаційна частина. Вже в червні того ж року під час битви при Флерюсі повітряна куля вперше в історії була використана для військової розвідки. Після цього аеростати надовго зникли з поля бою і не застосовувались у воєнних діях. Це тягнулося аж до громадянської війни в США. Наприкінці дев'ятнадцятого століття цікавість до повітряних куль знов відродилась. Британська армія, наприклад, використовувала повітряні кулі на Західному фронті під час Другої англо-бурської війни. Військові аеростати активно використовували також у Першій світовій війні. І тоді їх масово застосовували для коригування артилерійського вогню. У цей період аеростати навіть певний час конкурували з авіацією. Авіація у той час лише робила свої перші кроки, і вона ще не стала домінуючою силою в повітрі. А от Друга світова війна знаменувала кінець такого використання. Газові кулі використовували переважно для оборонної функції, для оборони, і цим ускладнювали дії ворожої авіації.
Але все ж таки повернемось до Франції. Під час облоги Парижа у тисяча вісімсот сімдесятому році газові повітряні кулі знов стали доводити свою стратегічну цінність. Надар, піонер аерофотозйомки, ініціював створення імпровізованої роти аеростатистів. Метою цієї роти було прорвати облогу та забезпечити зв'язок міста із зовнішнім світом. Наприклад, Леон Гамбетта, він втік з обложеного Парижа на повітряній кулі. Це сталося сьомого жовтня тисяча вісімсот сімдесятого року. Франко-пруська війна, пруські війська перекрили всі дороги, і повітряні кулі стали єдиним способом для того, щоб вирватися з міста. Гамбетта перелетів над ворогом і приземлився на вільній території Франції. Звідти він організував подальший опір. Також у той час повітряні кулі використовувались для доставки кореспонденції, і менш ніж за шість місяців шістдесят шість балонів поштарів доправили з міста близько одинадцяти тонн кореспонденції. Попри повну залежність від вітра, від небезпеку перехоплення і інші труднощі, лише п'ять куль потрапили до рук ворога. І на той час це був досить значний результат, і він виглядав чимось неймовірним. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році троє французьких аеронавтів Теодор Сівель, Жозеф Кроспінелі та Гастон Тіканьє намагались встановити рекорд висоти на газовій кулі, яку було названо «Зеніт». Цей політ перевищив вісім тисяч шістсот метрів. І е, при цьому польоті двоє учасників загинули, а ті, е, єдиний, який уцілів, е, здійснив аварійну посадку. І це стала перша катастрофа, перша трагедія, яка сталася на великій висоті. Вільна повітряна куля залишалась заручницею погоди, заручницею вітра, і тоді виникла ідея керованого аеростату. Справжній технологічний прорив в цьому здійснив Анрі Жифар. Він у тисяча вісімсот п'ятдесят другому році вперше оснастив аеростат паровою машиною, що надало можливість керованого руху.
А от подальший розвиток аеростатів став можливим з появою електричних двигунів, а згодом двигунів внутрішнього згорання. І саме вони відкрили дирижаблям шлях до далеких перельотів, зокрема перельотів через Атлантичний океан. Але водночас ця технологічна еволюція несподівано призвела до занепаду комерційної аеростатики, яка поступово поступилась місцем авіації. Трагічні аварії великих водневих дирижаблів до Другої світової війни остаточно поклали край їхньому комерційному використанню, але залишились спортивні, наукові та військові застосування аеростатів. двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот тридцять першого року швейцарський професор Огюст Пікар і його асистент Поль Кіфер досягли висоти шістнадцяти тисяч метрів у герметичній алюмінієвій гондолі. Вони досліджували космічне випромінювання в стратосфері. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році було здійснено перший перетин Атлантики на некерованій гелієвій кулі. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Бертран Пікар і Брайан Джонс здійснили навколосвітній політ без посадок на комбінованій кулі. Сьогодні польоти на повітряній кулі частіше використовуються туристами. Наприклад, в паризькому Діснейленді є атракціон, коли на борту гігантського аеростата можна піднятися в небо на висоту ста метрів і подивитися на Діснейленд з висоти пташиного польоту. Але сама історія аеростатів, яка розпочалася у Франції, стала першим кроком у розвитку авіації. Ось така історія. А на сьогодні все. Дякую вам всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!